Добродії, це електричний Запорожець, і сьогодні я вам покажу більш детальну фінальну версію по електричній його приборній системі. Для цього я довстановив датчик для фіксації швидкості. Це звичайний магнітний датчик, який фіксує магніт, коли колесо буде обертатися, і передавати показники на спідометр. Мною був змодельований ось такий кожух в стилі рідної приборки, я його пофарбував з балончика. І коли ми вмикаємо запалювання, є привітання самої приборної панелі. Далі нас зустрічає повністю оновлений і намальований дизайн. Тут показується у нас швидкість, одометр денний, загальний, зарядка по батареї, температура на дворі, батарей, також дата і час. Дублюється, як бачите, ви у нас лівий і правий повороти. Є показник по вімкненню положенню фар, тобто габарити або дальній. Сам дисплей у нас також сенсорний, він реагує на дотики, і все це зробив не я. Все це мені зробили в магазині 72 вольти. Повністю намальований дизайн, написаний код, і це працює в автомобілі просто ідеально. Якщо вас цікавлять такі рішення, звертайтеся до них, вони вам допоможуть.